Навчити людей не панікувати та діяти правильно і рішуче у будь-якій надзвичайній ситуації – одне з ключових завдань сучасної системи цивільного захисту. Важливо, щоб доступ до такої інформації мали усі без винятку громадяни, тож саме для цього при ЖЕКах, сільських та селищних радах функціонують консультаційні пункти з питань цивільного захисту.
Консультаційний пункт при сільських радах і при ЖЕКах, він створюється для того, щоб перше, надати людям необхідну інформацію, по якій вони зможуть діяти у будь-якій надзвичайній ситуації. Друге, змінізувати якомога менше, щоб були якісь втрати. Особистий захист і колективний захист людей і надання їм всілякої допомоги.
Навчально-виховну роботу з громадянами активно проводять консультаційні пункти у сільських та селищних радах.
Розроблені графіки, розроблені плануючі документи, і організаційні документи, і робочі. Є графіки. Також приходять надавати, приїжджають в сільську раду, надавати консультації і з пожежної безпеки, згідно графіка чергування, і з медичні працівники, і з дільничний інспектор, який у нас теж закріплений. Є евакоприймальна комісія, яка в разі необхідності, якщо станеться техногенна якась ситуація, будемо приймати населення з Славутського району.
Люди приходять, цікавляться, надаємо по мірі можливості консультації, залучаємо компетентних людей, спеціалістів для надання консультацій. У нас є план роботи, план консультацій населення, якого ми дотримуємось. І в зв'язку з подіями в країні, да, ми плануємо більш, більш приділити цьому уваги.
Аби робота таких консультаційних пунктів була не лише на папері, їх діяльність регулярно перевірятимуть. А ще спеціалісти планують розробляти нові стенди з порадами, як поводитись за надзвичайних обставин.
Події, які, на жаль, мають місце сьогодні на сході України, показали нам той факт, що, на жаль, рівень обізнаності населення щодо дій у надзвичайних ситуаціях, виникнення певних подій воєнного характеру дуже низький. Проведення такого рейду не закінчиться лише проведенням сьогоднішнього заходу. Такі рейди будуть систематизовані і проводитися постійно. Всі недоліки, які ми будемо виявляти і бачити під час проведення таких перевірок, ми інформуватимемо органи влади, місцевого самоврядування, а з сторони навчально-методичного центру розробимо ще додаткові методичні рекомендації, додаткові наочні плакати для забезпечення таких консультаційних пунктів.